Об'єднуватись, треба допомагати. Друзі, ну визначтесь, у вас принцип, у вас стабільність, у вас стабільність. Ну той бюджет, це звичайно катастрофа. Тобто, якщо... Ні, за податок з продажу валюти поки що не проголосували, але ж невідомо, що... Ні, не почекайте.
Газету продаєш?
Це дрібниця.
Газету продаєш?
І уявіть, що в цьому бюджеті закладені направді якраз основні параметри, які свідчать про те, що нас далі буде.
Я бычки насобираю, там газету.
Вони, що стосується податків, простих людей збільшили надходження до бюджету, здається, понад мільярд мають додатково зібрати податки. Це малий середній бізнес, це звичайні люди, які працюють на роботі. Зате з олігархів вони скоротили відрахування у державний бюджет податків. Тобто ті, хто має великі підприємства, вони менше будуть платити, а хто менше більше платити. Все. Вони скоротили ставку процентну оренди за те, що вони, наприклад, використовують власне майно. Вони все поскорочували тим, хто заробляє мільйони і мільйони. Катастрофа. Але, в принципі, що? Завдання свободи, яке в парламенті? 12 числа присяга. Ви бачите, що, в принципі, слава Богу, що наші союзники зайняли позицію, принаймні тут з нами мають спільну позицію. Ми вже 3 тижні ведемо дискусію. І питання не в поділі комітетів.
Народний депутат України Ігор Мірошниченко.
Комітети, навіть якщо ви будете керувати цими комітетами, вони мають дуже слабкий вплив на Кабінет міністрів і на більшість уряду, тим більше найбільше. Відбудеться контроль, але це не важливо. Важливо не комітети, а в першу чергу персональне голосування. І саме тому воно поставлено це. Дивіться, система Рад, вона має вже в собі так звану сенсорну кнопку. На це не треба ні копійки грошей.
Да,
На це треба тільки щоб проголосувати і запустити її.
да.
Як вона працює? Сенсорна кнопка працює таким чином.
Можливо, взяти пила, піти по болоті самі.
Друзі, ми тільки за. Треба допомагати. Ми допоможемо. Тобто сенсорна кнопка така штука. Однією рукою тримаєш сенсорну кнопку, другою рукою вибираєш за, проти чи утримався. І тримаєш 10 секунд. Рівно стільки, скільки голосування відбувається. Відповідно, піаністи, які по 5 кнопок натискають, вони не зможуть цього робити. Тому регіонали боролися. Це ж не важливо питання гроші. Давайте де хто буде сидіти в парламенті, хто який комітет. Нам байдуже де сидіти. Нам байдуже де сидіти. Нам головне, щоб були принципи голосування витримані у дусі Конституції.
Да, і я ж кажу, написати, і хай думають.
В Конституції чітко написано персональне голосування.
Да.
Тому ми на цьому наполягаємо і весь час вони намагаються з'їхати з цієї теми. Якщо нам вдасться застосувати цю сенсорну кнопку, це буде велика перемога. Чому? Тому що в регіоні і зараз немає більшості. Вони там за рахунок самовисуванців, за рахунок ні, просто Конституцію змінили.
Ага. Ага.
За цією Конституцією, яка нині діє, Не потрібно стабільної більшості коаліції. Достатньо того, щоб проголосувала більшість по одному чи іншому питанню. Більшість консервативна. Але навіть консервативна більшість не завжди будуть набиратися люди. Тим більше їх не буде, якщо треба особисто попросити парламенті самим голосувати. Ви розумієте, у них є там чоловік 20, які в житті ніколи не були. І вони не будуть туди ходити, вони тільки заради там імунітету. Тобто, фактично противник. Для нас це принципове питання. Тому ми хочемо агітаційну мову, з іншого боку, ми просто не дамо їм так голосувати безконтрольно, як вони голосують. Що ви розумієте, ну, у нас це дуже парламент. Якщо у нас немає депутатів, ми маємо забезпечити чесне голосування. Ми не бачимо, що там картини там. Що? Бюджет прийняв. Бюджет прийняв. Ну, я не знаю, я щойно їхав ну, в машині.
Проголосували.
А їхній законопроект в чому полягає? Ні, розписуватися це також право. Ні, ну я вам поясню. Я вам поясню, як працює депутат Верховної Ради. Він зобов'язаний прийти особисто поставити підпис. Але підпис це недостатньо, тому що за нього хтось може підписатися. От, тому що, щоб ви розуміли, якщо ти не ставиш підпис, а на президії Верховній Раді тобі зарплату не нарахують. І ті, хто не ходить в Верховну Раду, за них і так підписувалися. Тобто, ну, хто може заборонити підписатися за якого-небудь олігарха, який в парламенті? Заткни рота, бо я зараз тобі дам по.